Рухаємося далі.
Так, ми рухаємося далі і готові далі обговорювати важливі теми, які стосуються кожного українця. І безпосередньо поговоримо на військові теми і почуємо із перших вуст, а що ж відбувається там на передових позиціях. І загалом, як військові оцінюють ось ці новини про мобілізацію, про електронну мобілізацію, і як це буде відбуватися безпосередньо на дії, і як вони це бачать. Євген
Ієвлєв. Євген Ієвлєв.
Дякую. Ієвлєв, так, з позивним «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України, долучається до нашого етеру. Пане Євгене, добрий ранок.
Бажаю здоров'я, студія, і всім глядачам, і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Отож, пане Євгене, ми обговорювали мобілізацію у Польщі. Є інформація про те, що там посилюють закон про мобілізацію, будуть давати повістки, в тому числі 19-річним хлопцям. І коли повістка приходить із грифом «негайно», потрібно обов'язково прийти протягом 6 годин до військкомату, в крайньому випадку буде кримінальна відповідальність. І в Україні також прийняли законопроект про те, що відтепер повістки можуть відправляти, як я розумію, і в онлайн.
Я думаю, що ще не давай не поспішати з цим, не будемо поспішати.
Ще до цього прийде, але створили електронний реєстр, так є, і тепер, незважаючи на те, де проживає людина, чи то в Одесі, чи то в Києві, чи то в Кривому Розі, будуть знати, де вона перебуває, де вона знаходиться, тобто все відслідковують.
Електронний реєстр є, да, військовозобов'язаних. Чи буде?
Як ви розцінюєте такі ініціативи уже на законодавчому рівні зі сторони наших народних обранців?
Давайте почнемо з найголовнішого. Я вам скажу, як людина, де в підрозділі менше людей за фактом, ніж за штатом, набагато менше, не буду казати прямі цифри. Тому, спираючись на це, хочу вам сказати, що мобілізація потрібна 200%. Це перше. Друге, з точки зору законодавства повинні бути прийняті міри, бо на сьогоднішній день відверто, відверто кажу, якщо людина взяла повістку, не явилася, дали другу повістку, не з'явилася, дуже мало карних справ за ухилянство добігає до свого логічного кінця, бо це питання не пропрацьоване з точки зору юридичної та правової. Відповідальність за неявку в ТЦК повинна бути і повинна бути, нехай там може не з першої повістки, але це все повинно фіксуватися і заноситися в базу, що людина там з'явилася. Я вам про це кажу, бо трошки розумію, як працює ТЦК. І я ж ще раз спираюсь на те, що реально мобілізація потрібна, бо те, що в нас тут коїться, це ж не операція з видобутку нафти, де є закладені втрати 10 людей сотні на рік. Війна – це та історія, де люди має втрати і одна, і інша сторона, і втрати, повірте мені, так, у ворога набагато більше, але наші втрати також потрібно чимось сповнювати, бо чомусь громадянство думає, що є якесь абстрактне ЗСУ, яких там вже там близько мільйона людей в пікселі, і цього достатньо. Цього недостатньо, повинна приймати участь у захисті держави вся країна, не тільки там 800, 900 чи мільйон людей. Всі інші також можуть займатися чимось, навіть не знаходячись на передку. Але і передок чимось також потрібно закривати, бо якщо сьогодні нас тут не вистачить і ми провалимо лінію фронту, то ви завтра отримаєте Мелітополь, Маріуполь у своїх містах, у містах вже центральної країни або західної країни. Тому овер важливе питання мобілізації, і я ж кажу, є там такі перепони, які потрібно не п'ятихвилинною розмовою, а реально пропрацьовувати з науковцями, з юристами, як це зробити так, щоб юридично людина, яка отримала повістку, не мала там 10, скажімо, 10 варіантів, як від неї, ну, можна просте слово, там, ухилитися чи відпетляти, чи як вони це називають.
Ну, так. Ну, в нас же, як завжди, суворість законів компенсується необов'язковістю та їх виконання. Пане Євгене, але все ж таки, крім процесу і механізму мобілізації, можливо, варто на його якість звернути увагу. Ну, от наскільки, ну, чому виникає ця недовіра, чому люди тікають? От в глибинні причини цього зайти, та, можливо, варто розглянути, що там не так, ну, чому ці бусики ж вони ж лякають людей, лякають. Чому там є випадки, от навіть нам народні депутати про своїх родичів розповідали, які там, не отримавши достатню допомогу, там на наступний день там, після відправки на фронт гинули, просто будучи непідготовленими. Ну, ці процеси, за них хтось має відповідати, хтось має нести відповідальність за людей, а не за людський ресурс, як нас кажуть. Ну, от як з ним поводяться? Тому що ми навіть не знаємо ні втрат, ні всього іншого, так? Тобто,
Немає довіри, так, ти
Послухайте, те, що на сьогодні...
ну, не тільки довіри, я про те, що люди мають все ж таки розуміти, що з людьми, які потрапляють в армію, поводяться гідно, поводяться достойно і, ну, якби, за всіма правилами.
маєш на увазі?
Так, що це, так, що ніякий генерал там не розходує як людей як ресурс просто і все, як снаряди.
І вони усім забезпечені. Угу.
Давайте на ваше питання спочатку. Я не просто так сказав, що мені дуже добре відома робота ТЦК, бо декількох голів ТЦК знаю особисто вже не один рік. І для мене дуже дивно бачити ролики в Телеграм, в Ютубі, коли підлітають бусики, коли людей крутять, і, ну, тобто на вулиці роблять там саме таке. Я знаю пару випадків, ну, вони, в нас це називається тилові міста, але для вас це міста наближені там близько до фронту, це 40 кілометрів нас за спинами, де більш-менш мирне життя, коли ми там виїжджаємо там привести себе до ладу і так далі. Так от там мені відомий тільки один випадок, коли працівники ТЦК трохи скрутили там чоловіка, але коли п'яний чоловік кидався на озброєних людей, ну це ж зовсім інша ситуація. Оці випади з бусиками,
А навіщо нетверезого взагалі мобілізувати? Ну, тобто, якщо він в нетверезому стані знаходиться.
слухайте, да, його взагалі ніхто не чіпав, він побачив, як комусь підписують повістку і підійшов розбиратися, розумієте? Історія така.
Але оці бусики, коли крутять людей, мені самому це не те, що не дуже подобається, мені дивно дивитися, бо в них немає такого ні в обов'язках, ні в правах у працівників ТЦК когось затримувати і так далі.
Солідарність.
Це повинно регламентуватися і регулюватися якимось конкретним законодавством. Не працівник ТЦК повинен його затягувати туди за уші, а людина повинна розуміти, що якщо їй вручили вже повістку, вона туди не з'явиться, то в неї буде персональна відповідальність, яка б вона не була, адміністративна чи кримінальна, як вирішать там правознавці, хай вони так і роблять. Тобто з цієї точки зору я з вами повністю згодний. Але я ще раз повернуся до того, що ви кажете, чому люди, вони знаходять тисячі причин. Сьогодні найпопулярніша з причин розповідати, а чому я повинен іти воювати, поки хтось там набиває карман і так далі. Я ще раз повернусь до своєї тези. Якщо ми будемо так думати, то лінія фронту опиниться через деякий час в тих містах, де ці люди так розповідають.
Пане Євгене, от у вас як представника ТЦК не можу не запитати, ми вчора от з Діною і з колегами,
Тому що ми... Я не представник ТЦК, вибачаюсь, я не представник ТЦК. Я Дмитро
Обізнаний у сфері.
як людина, яка обізнаний в роботі ТЦК, вибачте, да, я не точно тут сформулював.
Мазура.
Ми вчора обговорювали тему, а що якщо ось представників ТЦК замінити на жінок, або на жінок-військовослужбовець, або дівчат просто з модельних агенцій, які будуть на вулицях так само видавати повістки, так, але від них ніхто, можливо, не тікатиме і не буде такого страху. Ну, тобто змінити трошки, в принципі, імідж ТЦК, так, можливо, таким шляхом. А тому що часто аргумент же звучить який, що чому ви мене хочете мобілізувати, люди, які в військовій формі, які мають досвід, які проходили військову службу, я взагалі ніколи не служив, автомат не тримав, нічого не знаю, а ви мене забираєте на фронт.
Двічі.
А ви ж самі та де знаходитесь? Ви ж не на фронті. От такий аргумент звучить. То, можливо, просто передати дівчатам цю функцію?
Перше, імідж ТЦК точно потрібно змінювати. Друге, те, про що ви кажете, змінити на дівчат, для мене це звучить як таке трошки фантастика, розумієте? Змінити людей, які на вулиці ходять, роздають повістки на дівчат, ну, в теорії можливо. Не всю працю, яка виконується в ТЦК, не всю роботу зможуть вести дівчата, це перше. Друге, я ж кажу, коли людина спирається, починає розповідати, а чому ви мене забираєте на... Ви розумієте, у всіх зразу ж в мишленні, що якщо тобі вдали повістку, то ти завтра будеш воювати. Перше, всі проходять навчальні центри і проходять їх не 2 тижні. Ці навчальні центри максимально круті, бо мені доводилося служити строкову службу в рядах Збройних сил в 2012 році, і я за рік проходження служби не навчився тому, чому навчилися мої товариші, які попали на 3 місяці в ці навчальні центри. Це перше. Друге, коли ти приходиш, ніхто не погоне тебе за вухо максимально швидко тримати бойову позицію, бо ти її провалиш без бойового досвіду. Навчальний центр – це одна історія. Людей спарюють, ставлять з більш досвідченими. Окрім того, що тримати напередку потрібно смугу оборони конкретно в окопі, є ще куча, реально куча посад, які також потрібні, якими хтось повинен займатися. Якщо це не значить, отримавши повістку, що завтра тобі доведеться стріляти вже з автомату.
Пане Євгене, але це випадки, які ви розповідаєте, розумію, що це ваші спостереження у вашому підрозділі, але посеред населення є і історії, коли військові проходили навчання навіть не в Україні, а за межами України, зокрема у Великобританії, І хлопець приїхав, поїхав на фронт, його відправили на передову позицію і через 2 тижні привезли до батьків, але уже не живого.
Абсолютно так не значить.
І таких історій дуже і дуже багато. Тому і цей момент ми також маємо враховувати.
На жаль, і такі випадки також бувають, і тут давайте повернемося до того, що ну у нас війна, в нас вже не АТО, в нас реально повномасштабна війна. На ній не буває без втрат. Такого не буває.
Але якщо повертаючись до законопроекту, ось про електронний реєстр військовозобов'язаних, от ми говорили в контексті того, що тепер має змінитися в якомусь плані ось ці рейди по ресторанам, і ТЦК має бути трішки в іншому вимірі, то проаналізувавши законопроект, який згодом вступить в силу, я, певно, можу зробити висновок, що більше ми не побачимо цього, бо якщо будуть в електронному форматі відправляти повістки, так,
Хтось повинен захищати.
Ну, ще цього немає, ще немає електронних повісток.
якщо ми побачимо, ну, типу, якщо мається на увазі, що відтепер кожного чоловіка будуть фіксувати, знати, де він перебуває, то і не потрібно його пов'язувати і кидати в оці всі бусики.
Так.
Можливо, і з цією ініціативою виступили народні обранці для того, аби ось позбавити населення оцього маски-шоу, коли приїжджає велика група людей.
Ну, так. Ну, коротше кажучи, що зміниться електронний реєстр от в роботі ТЦК зараз вже, от після його підписання президентом?
Наскільки я читав цей законопроект, ще коли він був законопроектом, не прослуханий навіть в першому читанні, те почнеться, про що мовили ви в студії. Почнеться зміна іміджу і роботи ТЦК, і ТЦК взагалі як такової.
Ну от.
200% я з цим погоджуюся.
Угу.
Просто я трохи почув риторику в самих питаннях. Взагалі не потрібно людей там силком затягувати. Послухайте, ті, хто були готові воювати, і ті, хто духом спроможні і так далі. Вони всі пішли в перші півтора року. Але дуже багато кого з них вже немає. Не всіх, але дуже багато кого з них вже немає. Їх хтось повинен замінити. Якщо їх не замінити, ми реально програємо війну. Ну, ми не буде такого.
Пане Євгене, мова також на форуму у Давосі посеред представників різних країн, військових, зокрема, йшла мова про те, що якимось чином потрібно повертати. Чомусь йшла мова про 800 тисяч чоловіків, які так знаходяться за межами нашої України. А як із ними бути? І ось в цьому законопроекті чому тоді не прописують, що і за межами України ось ці наші чоловіки також будуть там відстежуватися? А все стосується лише тих чоловіків, які знаходяться в Україні. І тут також трішки несправедливість.
Є, я підтримую вас абсолютно точно, що є певна несправедливість в тому, що хтось втік, а хтось не втік. Слухайте, ну можна розбиратися в цьому доволі, доволі довго. Я думаю, що можна придумати якийсь юридичний процес і узгодити з державами, де знаходяться наші біглі чоловіки. 800 тисяч, це ви кажете саме про тих, які в незаконний спосіб перетнули кордон. От ті, хто в незаконний спосіб перетнув кордон, я думаю, що повинні бути якісь процедури Там депортації, певно, і так далі. Так, воно повинно бути. Але я ще раз повернуся третій раз. Якщо зволікати на справедливо, несправедливо, слухайте, ну ми цю повістку дня в громадянському суспільстві зараз отримаємо і прокинемося тоді, коли ворог буде підступати вже не тільки там кричати, що ми заберемо Донбас, а підступати до Дніпра чи ще до якихось міст. Багато чого є несправедливо. Я вам кажу, як людина, яка локально з січня місяця минулого року знаходиться майже весь час на передовій. Дуже багато є речей, які розстраюють, демотивують, щось не подобається і так далі. Ну не можна це сьогодні зволікати. Якщо про це буду думати, а тим паче ще й напередку, ми реально провалимо передову. І ви отримаєте те саме в мирних містах України, центральної України. Я ж кажу, реально багато несправедливості, багато чого розстроює, багато чого демотивує. Але є одне, є ворог, який не спиняється, який атакує, який йде. Його потрібно зупиняти. Заради своїх домівок зупиняти, не заради справедливості чи несправедливості, не заради політиків, не заради корупціонерів чи ще когось, заради своїх дітей і заради того, щоб не прийшов ворог у ваш будинок і не знищив його. Бо я будинків знищених і сльоз людських за рік набачився, дай Боже на все життя.
Дякуємо, що захищаєте нашу країну, і дякуємо, що ризикуєте своїм життям, пане Євгене.
Пане Євгене.
І дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Так. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України, приєднуйтесь до лав Збройних сил України. Звичайно, це дуже важливо. І слава і подяка всім нашим захисникам, які зараз і в ці хвилини продовжують обороняти нашу країну і кордони нашої країни. Євген Ієвлєв, позивний «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України, був із нами на прямому зв'язку. Важливі теми обговорили, важлива тема для суспільства.